Тим часом міністри закордонних справ європейських держав та глава дипломатії Є С Кая Каллас дев'ятого травня відвідали Львів і, зокрема, вшанували полеглих українських воїнів. Міністр закордонних справ в новому уряді Німеччини Йоганн Вадефуль заявив, що центральною темою неформальної зустрічі міністрів у Львові є спецтрибунал щодо агресії Росії проти України. Ну от наскільки важливий візит, давайте спробуємо розібратися, яка все ж таки центральна мета цього візиту, чи можливо добитися відповідальності Російської Федерації за війну в Україні і що для цього потрібно?
Ну, я думаю, що візит е- має символічне значення. По-перше, це сама підтримка України в ті дні, коли Путін спекулює перемогою у Другій світовій війні. По-друге, це перший візит нового міністра закордонних справ Німеччини до України, який демонструє всю солідарність з Україною нового німецького уряду. Це теж дуже важливо, тому що українці багато чого очікують від цієї оновленої влади Німеччини, тим більше на тлі побоювань щодо зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. І по-третє, це символічний трибунал проти Путіна та його соратників. Відразу вам скажу, що я думаю, що з Путіним нічого не відбудеться, тому що лідер непереможеної країни може насолоджуватися безпекою все своє життя і все своє перебування при владі. І жодну людину, яка буде викликати питання у міжнародних трибуналів, Росія не видасть, а натомість буде створювати альтернативні трибунали проти тих, хто буде її засуджувати. Але головне, що Європа показує, що продовжує вважати Путіна військовим злочинцем, і що він не буде людиною, яка здатна буде з'явитися у порядному співтоваристві, навіть якщо з ним буде ручкатися Дональд Трамп. Так що це все символічні речі, але ці символічні речі є дуже важливими. А у випадку, до речі, з міністром закордонних справ Німеччини це навіть не символічні речі. Вони можуть бути реалізовані у кількості таурусів, у кількості інших озброєнь німецьких, у кількості німецької фінансової допомоги, а це допоможе Україні у наступні роки війни з Російською Федерацією протистояти російській агресії, яка ж нікуди не дівається і яка не має жодних ознак того, що війна здатна призупинитися чи припинитися в осяжному майбутньому. Так що будь-яка допомога Україні, яка переконає російських загарбників, що їхні розрахунки на багаторічну війну на виснаження України не закінчаться добре для них, є сьогодні важливою, і вони наближають принаймні рік закінчення російсько-української війни, рік, коли громадяни України прокинуться в мирній країні. Хай цей рік сьогодні не знаходиться за обрієм, але рано чи пізно в е, темряві цього тунелю, в якому ми знаходимося вже з дві тисячі чотирнадцятого року, обов'язково з'явиться світло. І це світло може з'явитися тільки дякуючи витривалості України у багаторічній війні з Російською Федерацією. А для цього потрібна допомога.
Президент Володимир Президент України Володимир Зеленський восьмого травня провів телефонну розмову зі своїм американським колегою Дональдом Трампом, і вони привітали ратифікацію Верховної Ради України угоди про економічне партнерство.
Так, будь ласка.
Наскільки важливий факт цієї розмови і чи ця розмова разом з підписаною угодою про надра зможе спричинити перелам в американській політиці щодо російської війни в Україні?
Я не думаю, що може бути якийсь перелам в американській політиці, але найголовніше в цій угоді про надра, що вона зменшує можливості американського керівництва уникати допомоги для України. Сама по собі угода нічого практичного не означає з однієї простої точки зору. Не буде ніяких інвестицій в українську економіку до закінчення війни Росії проти України. А ця війна поки що не виглядає такою, що це ж і до закінчення, і, звичайно, сама угода про надра – це додатковий стимул для Путіна продовжувати цю війну. По-друге, не буде ніяких інвестицій в українську економіку, якщо не буде ніяких усталених гарантій безпеки, а ми досі навіть не розуміємо, як вони мають виглядати, ці усталені гарантії безпеки. По-третє, ми не знаємо, що дійсно відбувається з українськими надрами, з українськими копалинами. Ми спираємося на якусь геологорозвідку з далекого минулого, і може виявитися, що те, що можна видобувати в українських надрах, воно просто не конкурентоздатне на світовому ринку, і таким чином американська економіка, як втім і українська, не отримує бажаного, тим більше, що мова йде про геологорозвідку, про інвестиції, які можуть бути реалізовані тільки через багато років, коли на ринку можуть цінитися абсолютно інші копалини, інші мінерали. Може, вони і в Україні є, але це ми не знаємо, ми не знаємо, як буде виглядати світова економіка в часи, коли ми до цього, цього зможемо звернутися. Це не раніше, ніж тридцяті в оптимістичному варіанті, чи сорокові в реалістичному варіанті роки двадцять першого сторіччя. Але найголовніше, що тепер Дональд Трамп не може сказати, що Україна уникає такого співробітництва із Сполученими Штатами. Ми ж розуміємо, насправді, чого бажає Дональд Трамп. Він хоче звинувачувати у зриві можливостей завершення російсько-української війни і Україну, і Росію. І погрожує, що він вийде з переговірного процесу. Для України вихід Сполучених Штатів з переговірного процесу нічого практичного не означає, бо насправді ніякого переговірного процесу не було і не буде. Росія не готова до жодних справедливих перемовин про мир. І рано чи пізно американській адміністрації доведеться це визнати і повернутися до того статус-кво, яке було в часи президентства Джозефа Байдена, і зрозуміти, що ніяких реальних перемовин про закінчення війни в Україні під час каденції Дональда Трампа може і не відбутися. Але нам найголовніше зовсім не це. Нам найголовніше, щоб на тлі виходу Сполучених Штатів Америки з переговорів е, про мир в Україні Сполучені Штати продовжили надавати військову і фінансову підтримку Україні, щоб, як я вже казав, в наступні роки російсько-української війни Україна мала можливості протистояти Російській Федерації. Оце і найголовніше.
Ну, до речі, віце-президент США Джей Ді Венс звучить у ці дні все ж таки кардинально інакше, ніж раніше. Ось ця його остання заява про те, що вимоги, які Росія висуває, є занадто великими, і що Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити, це все ж таки нова риторика. Як ви думаєте, про що це може свідчити?
Звичайно. Звичайно, американці просто пересвідчилися в тому, що Путін хоче використати перемовини з ними для того, щоб отримати доступ до територій, які він не може загарбати.
Російська армія, Марія, вже три роки, майже три місяці, ну, намагається захопити всю територію Луганської і Донецької областей. Так, на Луганщині вона майже досягла своєї мети, але на Донеччині далеко до цієї мети. Я вже не кажу про всю територію Запорізької і Херсонської областей, де Росія навіть не контролює обласні центри цих українських регіонів. І ми розуміємо, що якщо такими темпами буде продовжуватися російський наступ, та ще й в абсолютно нових технологічних умовах, в яких знаходиться ця війна, то, звичайно, будуть ще роки і роки, поки російська армія просунеться до цієї мети. І невідомо, чи просунеться взагалі. Війна така річ. Сьогодні наступаєш ти, завтра наступає ворог. І, можливо, російській армії доведеться і наступати, і втрачати. Як, до речі, це відбулося з певними регіонами Курської області, де росіяни змушені були вести ще один наступ по території власного регіону. Абсолютно не заплановано, як ми розуміємо, російськими генералами у дві тисячі двадцять другому році. От відповідь на питання. І тому Путін вважав, що перемовини з Трампом дозволять йому насамперед встановити контроль над цими територіями. До речі, для чого? Виключно для того, щоб російська конституція була вшанована? Ні. Тому що зараз на лінії зіткнення військ є величезна сліпа зона між двома арміями. Оптоволокно, дрони, все це гальмує наступ російської армії, в принципі, робить його абсолютно безперспективним зі стратегічної точки зору. Можуть бути тактичні успіхи, але стратегічно росіянам нема на що сподіватися найближчим часом. А от якщо ви виходите на адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, перед вами відкривається справжній оперативний простір, який дозволяє сподіватися на окупацію нових територій без особливого опору ворожої армії, тому що вона навряд чи встигне на цих адміністративних кордонах побудувати такі ж самі фортифікації і укріплення, які в часи, коли війна йде роками, відбуває, створюються ну майже не те, щоб стихійно, але абсолютно передбачувано. Тобто Путін намагається за допомогою Трампа розіграти варіант судетів. Коли Гітлер спромігся отримати цю територію Чехословаччини, він не просто отримав територію з переважною більшістю німецького етнічного населення. Він ще вийшов на рубежі, де було ніяких, де не було ніяких оборонних фортифікацій армії Чехословацької республіки. І з цього моменту падіння Чехословаччини стало питанням часу. Так що це дуже продумана, я б сказав, така серйозно обґрунтована спеціальна операція російських чекістів. Тільки американці не хочуть в цій операції брати участь, прогнозовано.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на неформальній зустрічі лідерів міністрів закордонних справ країн Є С заявив, що Трамп кине Україну і Європі потрібно приготуватися до того самого. Давайте послухаємо пряму мову.
Not only
Ми маємо готуватися не лише до того, що США може відмовитися від підтримки України. Ми маємо готуватися до того, що Європі доведеться готуватися до можливої відмови США і від самої Європи. І це завдання цілком здійсненне. Існує шлях, за яким ми можемо впорядковано розподілити відповідальність за стримування. Але ми не можемо вдавати, що не чуємо, про що говорять нам американці.
Тож, підсумовуючи все, що ми сказали е, раніше, і те, що ми почули від е, міністра Сікорського, до чого має приготуватися Європа, як далі діятимуть Сполучені Штати Америки і як все ж таки забезпечити вмиротворення Путіна?
Я думаю, що Європі дійсно потрібна власна модель безпеки. І я тут погоджуюся із міністром Сікорським, що це має бути реальна модель безпеки Великої Європи, про яку я вже неодноразово говорив, ми обговорювали це в наших ефірах, Марія. Модель спільної безпеки, я б сказав, над конструкціями Північно-Атлантичного Союзу і Європейського Союзу. Від Лісабону до Харкова, від Анкари до Одеси. За участю країн НАТО, за участю країн Європейського Союзу, але з Україною, але з Республікою Молдова, але з Туреччиною і, знаєте, і з Канадою, і Австралією, і Новою Зеландією, щоб ця модель безпеки Європи була пов'язана із інтересами країн Північної Америки і Азійсько-Тихоокеанського регіону, які поділяють разом із нами, європейцями, спільні цінності. Мене, до речі, радувало, що на цій зустрічі, яка відбулася в Лондоні у Кіра Стармера, у Парижі, у Еммануеля Макрона були представники Канади, були представники Туреччини на дуже високому, на вищому рівні. Це теж багато про що свідчить. Але така модель потребує розуміння рівня ядерного потенціалу Франції і Великої Британії, тобто фактично створення ще однієї ядерної парасольки, якщо американська ядерна парасолька має тенденцію закритися над нами. І до того ж, звичайно, потрібно ще, щоб Німеччина була драйвером цього процесу, щоб новий німецький уряд на чолі з Фрідріхом Мерцем дійсно провів енергійну програму по переозброєнню Німеччини. Це теж дуже важливий момент. Ще дуже важливий момент – це солідарність демократичних сил. Щоб не стало так, що ми переозброїмо Європу, а потім в Європі прийдуть до влади ультраправі. Скажімо, альтернатива для Німеччини прийде до влади в Німеччині.
Як зараз відбувається, зокрема, в, в, в Румунії?
Ну, в Румунії це ще не так страшно. Уявіть собі, що це буде у переозброєній Німеччині. Марія.
Або, наприклад, у Франції, де постійно Марін Ле Пен наступає на п'яти.
Тоді ми не будемо знати, від кого... Та, або у Франції ми не будемо знати, від кого першого...
Так, так, так. Не будемо знати, від кого першого ховатися, розумієте? Від Путіна, від лідерів альтернативи, від спадкоємців Марін Ле Пен. Так що це теж дуже важлива частина, про яку мав би пам'ятати будь-який європейський політик, що все ж таки електорально в Європі перемагали демократичні ліберальні сили, яким навіть доведеться об'єднуватися між собою, умовно кажучи, от як зараз об'єднуються християнські демократи і соціал-демократи, щоб не допустити до влади правих радикалів, тому що це не просто небезпека економічного занепаду, це небезпека нової європейської війни. Це треба чітко розуміти.